Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Мені, знаєте, сподобалося знімати відео про поєднання якогось конкретного сорту з іншими сортами. І, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Це дійсно правда. <laughs> І я почала цікавитися більше е, цим питанням. Я не є таким, е, якби, немає в мене такого відчуття прямо природного гармонії щодо кольорів. Я навпаки люблю дуже поєднати все таке пістряве, щоб було яскраве, особливо взимку або в осінньо-весняний період. У мене все більше таке яскраве, ніж таке холодно-сірої палітри. От, але є люди з прекрасним відчуттям колористики, поєднання, гармонії, і я думаю, ну, чекайте, але ж, напевно, щось можна почитати. Я думаю, що таке питання не тільки в мене виникало, а хтось, можливо, якусь дипломну писав, не знаю, чи магістерську, чи щось в тому роді. Звісно, що є книжки цілі, але я поки що не знайшла якусь таку, по-перше, на українське, що було, по-друге, щось таке цінне. Чомусь мені підкидає якогось там взагалі видавництва ще радянського. Але я, мабуть, ще не надто сильно шукала, бо я думаю, що якщо так взятися за це питання, то можна знайти. Але я знайшла деякі статті і вирішила використати інформацію, яку почерпнула з тих статей, і е, якби, ну, відобразити її у відео е, з якимись такими та поясненнями, що саме я там знайшла цікавого. Червоний колір мене просили показати Hommage a Barbara або Heinz Winkler. Це є ця красуня. З чим її можна поєднати? І от я розкажу трішечки такий вступ про червоний колір загалом. Червоний колір, він рахується кольором е, імпульсивним, мається на увазі дуже, він відразу збуджує і стимулює нервову систему. І, відповідно, його радять досить стримано використовувати в залежності від вашого темпераменту чи від вашого фізичного стану. Тобто його не радять точно гіпертонікам, бо він ще більше буде стимулювати нервову систему. На противагу ж меланхолікам його досить радять, бо тому що він якраз може от, ну, так, принести якусь там більше енергію, більше натхнення, творчості, так, якось більше, ну, розрухати там таку людину. Так? І чому це взагалі так пишеться? Чому така мова йде? Тому що проводилися різні дослідження впливу кольорів на фізи- фізіологічний стан людини. І от доказало, що все ж таки кольори певним чином, в залежності, звісно, від стану людини, від темпераменту, від, можливо, там, типу діяльності, роду діяльності, але все ж таки прямо на фізіології навіть має вплив взагалі колір людини, колір довколишнього середовища, і колір, ну, всього іншого, там, не знаю, в хаті, якийсь інтер'єр і так далі. І от червоний колір, він рахується так, оскільки він є таким, ну, енергійним, так, збуджуючим нервову систему, то його також радять це враховувати при плануванні як приватних якихось там ландшафтних рішень біля приватних будинків, так і публічних. Наприклад, якщо це є якісь лікарні, так, і якийсь сад, чи парк, чи алейка біля лікарні, то червоний радять не використовувати або використовувати в дуже малій кількості, або його досить так стишувати іншими кольорами. На противагу, якщо це є місце, де буде активний відпочинок, наприклад, якийсь спортивний майданчик, спортивна школа, то там якраз червоний буде дуже-дуже доречним, адже там треба бути активним і так, ну, збудженим, так, тобто, щоб нервова система була в активному стані. Також червоний колір, він, якщо чи то його там, не знаю, одна якась буде рослина, чи то групова, він візуально бере відразу на себе погляд, тобто візуально він виділяється на фоні інших кольорів. І, відповідно, можна його також, в залежності, як ви поєднаєте, можна зробити гармонійне поєднання, можна зробити контрастне поєднання і можна зробити дисгармонійне поєднання. І в залежності, як ви виберете собі це поєднання, у вас ви, ну, відповідний ефект і, ну, воно якби викличе. Отже, гармонійне поєднання червоного кольору теж якби розділяється на дві підгрупи. Це можна зробити, наприклад, з такою якби хвилею переходу, тобто з ну, палітра там червоний, світло-червоний, темно-червоний, е, там, насичено-червоний, глибокий червоний, світліший червоний. Тобто фактично різні відтінки одного і того ж самого червоного кольору. І от я ж думала, думала, що вам показати, є в мене досить так, я думаю, що підпаде під це визначення. Троянда Херсонес, був якраз дощ, і він похилив дещо, але я ще інше суцвіття покажу. Троянда Херсонес, вона не є чисто червоного кольору, вона є червоно-малинова, така якась, і ще й зовнішній зворот, бачите, такий світліший. Тобто вона є лагідно червоного кольору, і, відповідно, це от є таке поєднання, ну, якби гармонійне, але з плавним переходом по червоному кольору. Причому дуже гарно буде навіть поєднуватися Херсонес, сам кущ, сам сорт із сортом е, Омаж а Барбара. Чому? Тому що Омаж а Барбара досить нижча, ну, досить не досить, але нижча від, від Херсонеса. Херсонес має зараз десь метр сорок він має, то він є напіввитка шраб, тобто досить високий шраб. А Омаж а Барбара, ну нехай вона буде до метра, та? Тобто фактично вони будуть гарно гармоніювати. І що я скажу, що Херсонес, бачите, в нього ноги голі абсолютно, ну саме листя, і квіти на верхівці. А якраз Heinz Winkler, він квітне, ну, нижче, тобто десь посередині цього куща він буде квітнути. Тому, в принципі, це буде досить непогано посадити якраз на передній план Херсонеса. І по кольорах ви собі можете подивитися. Це з такого якби гармонійного поєднання. Це такий варіант. І, до речі, дуже гарно пелюстки, як на мене, форма квіток поєднується, тому що Омаж а Барбара має такі хвилясті пелюсточки, і Херсонес має такі, ну, ніби як рвані, так, але вони теж, от власне, що вони якусь теж мають хвилястість, оця рваність пелюсток, країв пелюсток, вона додає теж таку цікавинку в форму квітки. Ось отака краса, от цілий букет такий вийшов. До речі, то дуже гарно. Е, ще пропоную подивитися на, це не є червоний аж колір, але це є така, ну хай теракотовість. Але, як на мене, я зараз спробую якось підібрати суцвіття, після дощу позакривались дещо. Але ось щось воно якось і перегукується все ж таки. Ну, тобто це не є червоний аж однорідно колір, але і Heinz Winkler, як ви бачите, от зараз вона насичено така темна, і ще й навіть чорнуватість є. Ось отакий варіант. Можливо, не так прямо з цим кущем, не так з цим сортом. Хоча ем, зараз, на даний момент, Heinz Winkler, вона вища дещо від Cinco de Mayo, і якби їх там посадити поруч, то я думаю, що теж було б непогано. Але, можливо, от показати вам колір е, отакий, як би було з червоним Heinz Winkler. Ось отакий. Досить, як на мене, теж воно його, ну, зм'якчить і зробить більш ніжнішим. І ще один варіант. Hot Cocoa. Тут теж, дивіться, бачите, особливо після дощу, ось воно так виглядає. Досить тяжко, мабуть, так навіть вловити прямо е, точні, точні, е, точну відмінність. Звісно, що видно відмінність, але загалом вони гармонійно поєднуються. Е, причому е, це один з варіантів. Інший варіант гармонійного поєднання – це коли ми поєднуємо через один, тобто по кольоровій палітрі через один, наприклад, червоний з жовтим. Е, так, і якщо взагалі взяти червоний, жовтий, помаранчевий, то цей куточок, він візуально, він візуально якби випромінюватиме, ну, такі теплі позитивні емоції, тобто він візуально теплим є, і він візуально буде наближуватися. От, тому, е, ну, Hot Cocoa, вона не є червона і вона не є помаранчева, але в неї є такі підтони все ж таки, якоїсь там жовтуватості, вона може бути морквяна така, морковного такого кольору, ось, ось отак. І тут ще щось там, наприклад, дати якогось жовтого, а не такого яскравого надто. Я би сказала, щось таке приглушеніше. Ну, я ще продемонструю, було би теж цікаво. І пропоную, ага, ще за такої ракурсу, з такого зніму.
І пропоную ще подивитися на Аю-Даг. Ось прошу, ось це вам червоний колір, але червоно-малиновий. Вона малиновіша, ніж Херсонес. Вона дійсно схожа на Херсонес по кольору, Аю-Даг красуня. Але вона все ж таки малиновіша. Ось теж, як би вам показ... ну, як би вам, наприклад, виглядало отаке поєднання. Е, також, як я вже сказала, значить, якщо через один поєднуємо червоний з жовтим, тут теж, я так думаю, може бути нюанси. Якщо посадити червоний з жовтим, то все ж таки виділятиметься найперший червоний, і він більше кидатиметься в очі. Але жовті теж є різні. І от я пропоную пройтися по жовтих, які є в мене. От. Зараз спробую захватити той листочок. Цей навіть він не чисто жовтий, а жовто-абрикосовий, жовто-помаранчево-абрикосовий. Це Hansestadt Rostock. Hansestadt Rostock, вона поки що в мене нижча, і я не знаю, я не пам'ятаю, які в неї параметри в дорослішому віці. Але, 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 ну, вона не є поки що в мене не є такою надто рясною, як Hommage a Barbara, але я припускаю, що вона буде, бо по відгуках, і я дивилася світлини, то вона досить рясна. В неї теж є певна хвилястість пелюсток. Звісно, квітка не є ідентичної форми, але і не є такої форми, яка дуже-дуже відрізняється. Ось, ось так. А ось якщо в іншому стані, ну, на іншому етапі вже квітка, ось так буде виглядати. Бачите, тут уже кремовість додається, ну, тут є і жовтуватість. Ну, оце така, як і була теж. Ось, прошу. Ну, як на мене, досить тепло виглядає, досить гармонійно виглядає. А якщо подивитися на Friesia, яка є досить яскраво жовтого кольору, бачите, ось тут таки, як на мене, є це підтвердження, що коли посадити червоний і жовтий, то червоний буде точно перший кидатися в поле зору. Тобто ви перший оком будете ловити червоний і чітко сприймати його, а не жовтий. Ну, Friesia вже, бачите, не маю так, щоб положити, може, о, отаку. Ну, дивіться самі, бо я не буду нав'язати свою думку, але, як на мене, то занадто контрастно, занадто. Хоча я планувала взагалі, то я так і посадила жовтий з червоним, але порівняємо ще з іншими жовтими. Ось, наприклад, жовтий Julia Child. Бачите, вже зовсім інша справа. Хоча Julia Child, вона теж, вона насиченіша і вона більш жовтіша від, наприклад, Hansestadt Rostock. Hansestadt Rostock, вон, він, вона все-таки має помаранчевість і абрикосовість, а ця ні. Julia Child натомість, вона має е, світлішу палітру, і вона, ну, мається на увазі, вона світліша є. Спочатку вона квітне, починає квітнути насичено, насичено таким жовтим, але не таким, як Friesia, він тепліший, цей жовтий тон. А потім в неї в суцвітях з'являються ось отакі цитриново-жовті відтінки. І це вже по-іншому. Тобто я так вважаю, що це буде так досить цікаво, бо, бо рекомендується все ж таки червоний поєднувати з жовто-помаранчевою палітрою, а тут, навіть якщо взяти один єдиний кущ Julia Child, то тут вам буде, ну, десь три різних відтінки жовтого, а то може і більше. Причому, ну, відразу навіть в одному суцвіті, ось прошу, дивіться, ну, нехай там є попсуті, звісно, квіточки, але ось взяти, дивіться, раз, два, точно три, ну і навіть чотири, якби не попсув дощ, то ще отам четверта зовсім світла, ось прошу вам різні відтінки. По кущеві підійде просто прекрасно. Єдине, що Julia Child, вона буде розлогіша. Принаймні так в мене є один той самий рік висадження. Julia Child ширша десь півтора рази. По висоті однакові, ну трішечки вища Julia Child, але по ширині точно вона розлогіша є. От. Ну і щедріші суцвіття все ж таки в Julia Child. Ось хочу так положити і відійти, щоб здалека. Ні, мабуть, не вийде, мабуть, отак буду. То якось отак. Та в ідеалі було б, звісно, пообрізати ті, що відквітли, але, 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 нема в мене такого, щоб все було ідеально. Ось така цікавинка. Ще спробуємо подивитись, як буде з Каталіною. Тобто отака палітра, як у Каталіни. Тут є цитриново-жовтий, тут є такий, ну, гарний, приглушений жовтий. Приглушено жовтий, звісно, так, уже, на жаль, попсував дощ, уже рожевуватість з'явилася, але, ну, трішечки, я б сказала, заблідий виглядає Каталіна. І якщо рахувати, якщо брати, поєднувати білий з червоним, то червоний теж буде виглядати контрастніше і першим кидатиметься червоний, а білий губитиметься на його фоні. І я так бачу, що Каталіна все ж таки то, червоний дуже буде брати на себе увагу. А ще ж у нас є відтінок жовтого Golden Celebration, і тут теж інший відтінок, і мені теж він, як же ж тут так зробити, <laughs> дощ понахиляв. От, от, от так, бачите, Golden Celebration, вона теж чим цікаво буде, що в неї теж, ну, дещо інші відтінки, мається на увазі дещо різні відтінки на одному кущеві. Julia Child є, але тут менше, тут не буде відразу три або чотири відтінки, але все одно буде теж світліший трішечки і темніший трішечки. І це теж може спрацювати. Ну, по кущеві то тут треба буде вгадати, як його обрізати чи вести, щоб він гармоніював з Hommage a Barbara Heinz Winkler. Ось це вже четвертий чи який сорт черво... жовтого, як вони виглядають з червоним. Також дуже гармонійно виглядає, якщо є жовто-помаранчево червоні поєднання. І тут у мене поруч, що це Lady of Shalott, і вона має, ну, основний колір її рахується помаранчевий, але я не можу сказати, що він такий надто помаранчевий, бо є різні. Lady of Shalott, вона має різні підтони, такі абрикосовість, рожевуватість, вона дійсно може бути рожевувата, жовтизна, тобто в неї присутні різні відтінки. І ось вони, як на мене, досить гармонійно, ось тут, може, інше таке суцвіття гарніше, зараз спробуємо. Досить гармонійно вони, о, Виглядають. Зараз трошки потруся. Оп. Так. О. Ну так, якби це, звісно, зробити в букети і все положити. О, дивіться, прошу, як виглядає Lady of Shalott з темно-червоним, насичено-червоним Heinz Winkler. Ось, враховуючи, чи то, так, беручи до уваги, що тут дуже різні відтінки в Lady of Shalott, ось як вона буде виглядати з Heinz Winkler. Але тут теж цей кущ, він надто потужний, <laughs> тому тут треба теж буде якось навчитися, мабуть, обрізати, вести його, щоб вона, ну, якби <laughs> не заглушила і не взяла все місце в Hommage a Barbara. А ну, ось тут є такі квіточки, які тільки-тільки розкриваються. О, дивіться, який тут відтінок. О, супер, дуже гарно. Зараз я спробую ще отаку. О, дивіться, зовсім інша справа, правда? От, от просто цікаво, як Lady of Shalott, як вона на одному кущеві, скільки можна знайти відтінків різних і показати це поєднання. А якщо взяти, наприклад, Golden Celebration і Lady of Shalott, не знаю, чи так вийде мені. Угу, чи так вийде, не знаю. Ось три. Ні, ні, зараз, зараз. Ось якось так. Бачите, камера, в залежності ще й під яким кутом. Ну, не дуже вдається мені продемонструвати, але, можливо, щось все ж таки і видно з того, що я намагаюся показати. Ну, це мені такий трикутничок виглядає досить гармонійно. Диз, дисгармонійне поєднання – це якщо поєднувати по кольоровій палітрі через один, тобто помаранчеве з червоним. І в мене помаранчевий, такий помаранчевий, помаранчевий – це саме сонг. І давайте подивимося разом, як це характеризується дисгармонійне поєднання. Ну, саме сонг, вона теж може бути в різних відтінках, різної насиченості, але, мабуть, її колір основний помаранчевий. Ось отак. Е, ну, ну, не знаю, мені гарно. Мені гарно, тому що, кажу, тут не є чисто такий. Якось я не можу сказати, що в мене таке є Caroline Knight. Ну, там інший відтінок. Можливо, я подивлюся, як буде з тим ще виглядати. Ось, бачите, як Summer Song. Ну, цікаво, я б сказала, цікаво. Досить таке куточок такий би був дійсно цікавий. Так, ще з Caroline Knight я зніму, покажу, як вона виглядатиме.
Йшла до Керолін Найт, а ще ж побачила Леді Емма Гамільтон, як, як би з нею. Ой, вона впала після дощу мені. Як би з нею це виглядало? Ось, дивіться, Леді Емма Гамільтон, чим вона виграє теж в цьому поєднанні, що вона не є чисто помаранчева, вона теж має рожевуватість, чітко виражену рожевуватість і таку, ну, теплоту в кольору. І, до речі, по кущеві. Єдине, що в мене він розвалюється, мабуть, його треба більше якось, можливо, я нижче спробую його ще обрізати, і він, можливо, <laughs> тоді не так розростеться, щоб розвалитися. Або відразу його треба підв'язувати. Цікаво, як у вас вона розвалюється. Відчахуються пагони чи ні? Чи ви даєте відразу їй підтримку? Ну, бо я бачу, що мені тут треба доробити буде. О, дивіться, ну. Леді Емма Гамільтон. І прошу, дисгармонійне рахується поєднання помаранчеве з, з червоним. Ну, знову ж таки, це не є чітко помаранчевий. Тут теж є в цій Caroline Knight, ну, то ще камера дещо викривляє. Тут є трішки, ну, теж абрикосовість, жовтизна. Ну, але він відрізняється від, від Lady of Shalott. Це одно інший тон, інша палітра. Але от пробую вам продемонструвати, як буде, коли вони от, отаку. О, оце найкраща камера зловила. Ф, муха. А, і тут я підійшла, тут в мене Дарсі розквітла. Малесенька, малесенька, зразу вам покажу. Як би вона з Дарсі, дивіться, яка. О, Дарсі теж рахується червона, але червоний червоному різниця, ось прошу. Я не знаю, яка росте Дарсі висотою, але по формі квітки, то це лише перша-перша квіточка. Але я її зловила і ще й навіть з омажа Барбара приклала. Ось прошу, подивіться. З білим, з білим, в мене вже майже нема білого. Ось залишки, е, залишки Ганни Київської. Залишки Ганни Київської. Ось отак. Ну, чому? Теж просто якби, яка мета в залежності ставиться, можна теж поєднувати, я думаю, чому ж ні. І ще з таких умовно білих Chandos Beauty, але вона ж не є чисто біла, звісно, вона є кремова. І ще є серединка така кремова, персикова, не кремова, навіть, а персикова. От можна подивитися, як би це... Пробую знайти якісь суцвіття. Ага, тут ось біліший вже. Як би це було? О, коли отакі от поєднання би. Ну так, тут на кольорі смак. Мені все ж таки то більше гармоніює з жовтою барвою. От жовта, помаранчевість так більше гармоніює.
Рожева. Рожева з червоним ні. Мабуть, ні, правда ж? Рожева з червоним. Я б сказала ні. Думаю, що то ще. Хоча, хоча. І ось такий, бачите, рожевий. Рожевий в паради. Він такий яскраво рожевий. Оце мені навіть так непогано виглядає, я б сказала. Досить гарно. От Spirit of Freedom ні, той, той рожевий тон. А цей мені цікавий. А ну, покручуся зараз біля нього, як би ви сказали. І так, як я зазначила, значить, жовто-помаранчева, червона палітра, вона буде вірту-, візуально, оптично, ем, якби теплою, так? І наближати, візуально наближати цю точку, цю крапку. Але якщо взяти, наприклад, червоно-фіолетове поєднання, то це буде візуально відразу холодний такий ефект створювати і візуально буде віддаляти. Ось, наприклад, давайте спробуємо. Ну, але звісно, що я, <laughs> це ж я близько стою. Близько стою, от я з фіолетовим. Ось як воно виглядає з фіолетовим. Тобто вони, е, і ще якщо він посаджений дійсно десь в темнішому місці, якийсь затінок, то вони ставатимуть ще візуально, мало того, що вони віддалятимуться, вони холоднішатимуть ці тони, то вони ще й будуть здаватися такими, ну, зливатися. Фактично це будуть такі дві якісь темні крапки, які зливаються і чітко не видно їхніх, ну, таких якби акцентів. І ще варіант, якщо взяти такого плану щось як Акрополіс, який є мінливої барви. Тут є зеленкуватість, тут є кораловість і тут є, ну, так, зворот такий жовтувато. То я думаю, що з червоним досить теж непогано виглядає. І саме зеленкуватість, контрастний, контрастне поєднання рахується, рахується, коли ми беремо протилежні по палітрі кольори, наприклад, червоний із зеленим. І тут є зеленкуватість. Зараз я спробую на зеленому продемонструвати, в мене умовно зелений. От, коли ми такі поєднання робимо, контрастні, то це якби підсилює ефект кожного сорту, кожного кольору. Нема такого, що червоний забере на себе всю увагу, зелений ні. І навпаки, кожен з них буде мати свою увагу, що червоний, що зелений. Зараз я це продемонструю. Ну, звісно, бачите, ну так, це не зелений, а зеленкуватий, світло-зелений, зелено-білий колір. Але це є якби офіційно, офіційно рахується контрастним поєднанням. І от кожен колір братиме на себе. Так говорить книга, не книга, а стаття, якась там робота наукова. Давайте ще з цієї сторони, ось, що вони виглядатимуть досить, це таке поєднання має право на життя, і воно е, виглядатиме, е, ну, досить якби Е, досить гарно. І ніякий колір інший не, ну, не применшить. Але я думаю, що зелене, є ж зелені, різні зелені, там насиченіші, навіть якщо троянду взяти, то є Вакана, мабуть, зеленіша, Super Green, я думаю, зеленіша, якась іще така з'явилася зелена, зелена японська. І взагалі так вважається, що червоної барви в природі досить мало, і то вона показується лише влітку і восени. Тобто дві лише пори року показують в природі червону барву, і то вона е, згладжується іншими кольорами. От немає такого, щоб чисто-чисто червоний. Все одно це буде зелений листя чи зелений пагін. Е, ну, так природа продумує. І навіть ми, от коли рекомендують використовувати червоний, то також рекомендують його поєднувати чи то з якимись хвойними, щоб там додавати зеленого кольору, чи то з газоном він поєднується. Тобто все ж таки цей червоний чимсь при, приглушається. Ось таке відео. Цікаво, чи, чи, чи ви так цікавилися глибоко колористикою. Я бачу, що ну, там та стаття така дуже, дуже цікава, я її так пробую розібрати, і вам потрішку буду розказувати, розповідати і показувати на таких поєднаннях. Буду чекати ваших відгуків. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!